Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко і я вас вітаю на своєму каналі. Я хочу вам сьогодні запропонувати тренування. Тренування буде на сідниці через стопи. В мене є такий марафон сідниці через стопи, і на кожен мій продукт я роблю два відео. Одне розмовне, а друге відео я роблю тренування. Сьогодні я хочу нам провести неповноцінне тренування сідниці через стопи. Повноцінне тренування займає 50 десь хвилин, інколи навіть годину, там 12 вправ. А сьогодні я хочу зробити міні-тренування на 20 хвилин, щоб ви спробували. Ну і звісно, якщо вам зайде, щоб ви купили повний мій пакет сідниці через стопи, для того, щоб підкоригувати якийсь розвал сходження, якщо неправильне положення тазу, для того, щоб підготувати себе до сезону бігу, або для того, щоб прирост був в залі м'язів, бо дуже часта історія – це коли нема результату через те, що ви просто навіть не уявляєте, у вас нема оцього зв'язку м'язового, оцього нервово-м'язового зв'язку, що ви не розумієте, куди навіть тиснути треба стопою, щоб відчути сідниці. Отже, сьогодні тренування, тож почнемо. Почнемо ми з такої вправи, переводимо праву стопу на зовнішній край, ставимо, піднімаємося на носочки. Таких 15 тільки на праву. Працюємо. Я паралельно вам буду розказувати про те, що, дивіться, в цьому марафоні в мене постійно йде пропрацьовка на гомілки і гомілковий суглоб, на коліна, колінний суглоб і на стегна, і при цьому вправи на сідниці. І, звісно, що саме в такому форматі я хочу дати і це пробне тренування. Тобто на гомілки, на коліна, на стегна і все це полірнуть сідницям. 14, 15. Ставимо ноги трошки ширше. Має бути трошки ширше ширини тазу. І праву ногу ставимо на зовнішній край. Прям можете відірвати внутрішню сторону. Присідаємо назад. І коли встаємо, цю з внутрішньої сторони стопу ставимо на повний палець і тиснемо великим пальцем. І ви відчуєте, як у вас включиться сідниця. 15 разів. Працюємо. Оп. І вся увага, великий палець. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Прям відчувайте сідницю праву, 12. Ви зразу робите собі висновок, як працює. 13, 14, 15. Ноги призібрали, ліва нога зовнішня, рівна на носочки, 15. У нас стопи мають таку кількість кісток, бо раніше стопа виконувала дуже класну цю функцію, там, підлаштовуватися під всі поверхні. І зараз у нас стопа, ну, реально атрофована. Навіть у спортсменів, які постійно в кросівках, у нас атрофується стопа. І для того, щоб відновити її функцію, а це дуже важливо, це фундамент нашого тіла. Тобто, якщо у нас стопа не працює, у нас далі всі кісточки, ну, як наламані. Це якщо ви робите торт і у вас бази нема, то воно все так далі все пішло неправильно вибудовуватися. І тому, коли йдуть якісь перекоси тазу, дуже часто вивал живота, або якісь перекоси плечей, дуже часто це взагалі проблема в стопі. І от в таких випадках я всім кажу, ну, не йдіть зразу в зал, будь ласка, вирівняйте себе. І от для цього от якраз на низ тіла марафон сідниці через стопи. Оп, 15. Ноги поставили широко, ліва нога на зовнішній край, присідаємо і на великий палець ставимо при підйомі, прям втягуємо сідницю, як розвертаємо всередину. 15. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер переходимо на зону колін. Звісно, в марафоні ми все повторюємо другий раз. Але я хочу, щоб ми за 20 хвилин пройшлись по всій базі, так хоча б такими загальними мазками і отримали якийсь результат. Що я обожнюю робити з колінами? Я, якщо чесно, цей рух використовую в антицелюлітному марафоні. Розминка до дофамінових стрибків. Для мене, для колін це найбезпечніший рух і розминка. П'яточками б'ємо по сідницях себе, але не розслаблена нога, а носок на себе, не обов'язково вдарити в цю сторону. І виходить, ми дуже обережно пропрацьовуємо наші коліна. Робимо 40 разів. Раз, три, чотири, шість, вісім, дев'ять. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 20, ще 20. Хто долучається, я зараз вам даю третинку марафону сідниці через стопи, тренування спробувати, і щоб ви як результат його придбали і попробували взагалі офігенний продукт, який вас перезбирає. 40. Ноги на ширині тазу. І тепер дивіться, ми ставимо на зовнішні краї дві стопи і прям присідаємо назад, прямо от так. Таз назад. І коли встаємо, втискаємо два великих пальці, і ви як збираєте сідниці. Я дуже хочу, щоб ви це зробили трохи як з перебільшенням, для того, щоб ви це відчули. Добре? Тобто в залі, звісно, коли я присідаю, я просто тисну на зовнішні, потім тисну на великі пальці. Але зараз робіть з перебільшенням. 15. Оп. Раз. Два. Три. І збираємо сідниці. 4. 5. 6.
7, 8, 9, 10, 11, 12, прям всю увагу, 13, 14, 15. Я хочу, щоб ми трошки видихнули, я вам таку ремарочку зроблю. Під час цього марафону, він в мене вже відбувся перший раз, а тепер просто в записі ви його можете придбати. Мені найбільшу кількість дівчата писали таких відгуків, що мозок стомлюється. Ти настільки туди увагу, сюди, затиснуть сідницю. А потім з часом ти розумієш, що ти взагалі бездумно робив якісь рухи, і, звісно, немає цього нервово-м'язового зв'язка. Якщо чесно, я вважаю, що тренуватися, наприклад, під якийсь подкаст дуже небезпечно. Чого? Бо ви не формуєте оцей зв'язок, що ви вся увага стопу, натисли, затисли сідницю. Коли ви просто концентруєтесь і робите класний рух. І відбувається така як дисоціація. Це психологічно дуже велика, ну, якщо чесно, штука погана. Коли ви наче щось робите, себе в оренду здали, так можна робити, коли у вас, умовно, ну, якийсь більш простий рух, там біг там, чи ходите. Але по факту це дуже погано, що ваше тіло щось робить, а ви думаєте про інше, і не встановлюється цей зв'язок, у вас немає контролю вашого тіла. І я вам серйозно скажу, що от дуже багато людей мені писали, що вони просто не можуть. Їм дуже складно давалася от ця штука думати про те, що ти робиш, і мозок прям в кінці працював. Тож я хочу, щоб ви це підмітили, і, можливо, ви теж це відчуєте, напишете в коментарях, будь ласка. Давайте другий підхід зробимо на коліна і цей присяд ще раз. П'яточки 40. 4, 6, 7, 8. У мене є клієнтка на персональному веденні. Ну і я коли їй даю ці вправи, вона не любить займатися низом від слова зовсім, ну але потрібно, так? І вона, коли оце п'ятками б'є по сідницям, вона не достає і постійно, от кожен раз, коли я даю ці вправи, вона постійно: Даша, це ви відростили попу, ви можете бити, а я не можу. І це, ну, такий ржач, що По-перше, не обов'язково ви маєте доставати, цього досить. І не переживайте, якщо ви себе не б'єте по попі, все з вами нормально. Але коліно має ходити в амплітуді 180. І велика проблема, я з цією темою просто виступала дуже давно, дуже довго. Я з 2013 року в своєму житті перейшла на підлогу. Тобто я спала на підлогі, сиджу на підлозі. Зараз у мене є робоче місце для зйомок, але я не сиджу отак, як на стільці. Бо у нас тоді виходить, що в коліні тільки 90 градусів воно працює, умовно. На стілець піднялись, в машину піднялись, а далі у нас же ж амплітуда 180 має відбуватись. І відбувається дуже дивна історія з колінами. Тобто у нас є, як знаєте, амплітуда, на яку ніколи ніхто не повертав. І потрібно працювати в повну амплітуду обов'язково. Так, другий підхід, ноги на ширині тазу, на зовнішній, прям дуже сильно, поки демонстративно присіли. І втисли великі пальці, втисли сідниці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 на великі пальці. І на сідниці прям стискаємо. 11, 12, 13, 14, 15. Добре, стегна – це улюблена штука, бо я після марафону сідниці через стопи записала, 3 місяці я записувала антицелюлітний марафон. Це, ну, перший марафон, там 2 частини, це прям потужні випади, прям нормально. От ті, хто пахає і звик, там кайфануть. А ще один я записала антицелюлітний марафон для всіх. Хто не може робити випади, болять коліна або стрибати, бо там є лімфодренажні штуки такі. І фішка в тому, що там дуже багато пропрацьовки кульшового суглобу. Бо якщо отут у нас це все затиснуто, ми багато сидимо, або отак от навіть уже звикли рухатися трохи в нахилі, То у нас отут відбувається застой лімфи. І це перша, ну просто якби перша причина целюліту. І коли ми пропрацьовуємо ці зони, звісно, він іде. І в мене вийшло так, що я засняла сідниці через стопи, а потім якраз антицелюлітний. Вийшло дуже круто. І я по собі побачила, наскільки круто, ну це якби вплинуло на стан моєї шкіри. Там в кожному марафоні є ще догляди. І ну, я прям рекомендую працювати з кульшовими суглобами постійно. Вправа, яку я просто люблю. Ми сідаємо дуже широко, ноги ставимо. І дві ноги, от у вас має бути прямо от як 90 градусів. Дві ноги завалюємо вліво і верхню ногу праву відкриваємо 20. Раз, два, три. Тримайтесь, це вже кінець. 4, 5. Ну, на марафоні там непросто, зразу кажу, 6. Це нормальна, класна така от база. 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. А друга вправа – це просто теж моя любов тепер. Стаємо на коліна і праву ногу ставимо чітко носочок в сторону. Опускаємося тазом, але дивимося вперед і вирівнюємо. Ми дуже сильно тягнемо внутрішню сторону і працюємо з кульшовим суглобом. Так, 15. Працюємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Таке тепло тут має бути. Дві ноги широко завалились вправо і ліве коліно розкриваємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5. Ну, я знаю багато таких вправ. 6, 7. У мене є клієнти, які зі мною ще з першого мого клубу. Це був клуб «Сенсей» на Якіра 8, далі це була Деревлянська 8, на Лук'янівці. Я там працювала з 10-го року, наче. Ну, я так чітко не пам'ятаю, 9-й це був чи 10-й. І фішка в тому, що я починала, я вела пілатес з групи, і от в мене є клієнтка, яка до сих пір з тої групи на пілатес зі мною. І вона кожен раз каже: де ви берете ці вправи, Даша? Я думала, я вже вивчила. 15, чітко носочок в сторону. Тож вправ багато, я дуже класно їх досліджу і структурую. Мені це дуже подобається. Тож завжди є щось на ваш смак. Ви зможете просто записатись до мене на консультацію, якщо що, і ми з вами підберемо. Або просто для себе зрозуміти з цих відео, що вам більше підходить, і почати займатися. Бо якщо не почнете, ну якби нічого страшного не буде тут, але в майбутньому буде дуже неприкольно. Бо тіло, воно створене працювати, і їм треба займатися. Оп, 15. І що я хочу чим завершити? Я дуже полюбила одну вправу, ми її використаємо як заминочку. Стаємо на колінах і долоня трошки вперед. Стали в таку планку від плечей до тазу, до колін. І тазом, як наче на підлозі, малюємо 10 обертів в одну сторону, 10 в іншу. Але внизу не провалюємося, щоб живіт вниз. Спокійно. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і в іншу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сіли стопа до стопи вниз, нахилились, розслабляємось. Я хочу підрезюмувати. Ми зараз з вами зробили тренування з марафону сідниці через стопи, яке плюс-мінус десь 30, Відсотків від загального тренування по силам, по часу. Цей марафон дуже, ну от він реально дуже крутий. Його круто зробити, наприклад, перед тим, як ви хочете йти бігати, щоб собі не нашкодити, щоб пропрацювати всі суглоби, дати тонус в ноги. Його круто робити, коли ви засиділись і ви відчуваєте, що там після пологів або взагалі у вас якийсь перекос пішов, коліно, стопа, ви просто, може, стаєте вже криво. І цей марафон дуже круто працює, коли ви перестали прогресувати, наприклад, в залі, хто прям тренується, то беремо цей марафон, 3 тижні бомбим, перерва і знову 3 тижні, там 2 блока по 3 тренування в тиждень. І я вам всім бажаю, щоб ви завжди знаходили варіанти для вирішення ваших задач. І, можливо, цей блок, це тренування буде одним із таких варіантів. На сьогодні все. Я дуже вас попрошу залишати коментарі, це допомагає розповсюджувати такий матеріал, і я тоді буду з радістю давати якісь ще міні-тренування в такому вільному доступі. На сьогодні все. До побачення! На здоров'я, Світ!